З квітами та національними стягами так зустрічають своїх захисників волонтери та рідні. Військовики ж не приховують своєї радості, що вже повернулися додому. Після майже року війни втомлені, але неймовірно вдячні за теплий прийом.
Рідні та близькі, я особисто, наш колектив, дуже вам дякуємо за вашу підтримку. Тому що саме основне – це ваша підтримка, яка впливала на нашу службову та бойову діяльність. Щиро вам дякуємо, великий вам уклін.
Шахта Бутовка, Водяне, Опитне. Зависило від того, яка позиція була. Було, що ми стояли за 400 метрів, там було 200 метрів, різні позиції були. Іноді було, що взагалі впритул.
Коли ми дізналися, ми відчули, отаке ми відчували. Ото саме, що ми зустріли свого брата рідного, якого ми зустріли. І його чекали, дуже довго чекали.
Це наша ненька Україна жде.
Ми його зустріли. Нарешті ми його зустріли. Ми дуже сильно раді і будемо чекати все життя.
Не може втримати сліз радості і дружина ще одного військовика В'ячеслава Харченка. Сьогодні усмішки чергуються зі сльозами, бо без чоловіка, зізнається, було дуже важко.
Одно спасало, что внуков нянчила, и все.
Ну, звонили, там связь два раза в день.
Созванивались постоянно. Постоянно переживала.
Чоловік, за якого так переживала ця пані, у свої 53 пішов добровольцем і вже підписав контракт. Служити там – це бути справжнім чоловіком і перш за все патріотом, доповнює військовик. Щоправда, героями ці завзяті вояки себе не вважають.
Коли ти знаєш, за що ти воюєш. Ти воюєш за свою землю, ти воюєш за свою родину, за своїх дітей, за своїх рідних, близьких. І це не важко. Це треба просто почути це все в собі. І коли ти це почув, ти будеш йти і ти будеш воювати. І з нас ніхто не вважає себе героями. Там ніхто не вважає, що він робить якісь героїчні якісь вчинки. Ми просто захищаємо свою землю, тому що для нас це природне.
За 10 місяців війни ці військовослужбовці пройшли найгарячіші точки, тому не обійшлося і без втрат.
Шахта Бутівка, Опитне, населений пункт і окраїни Донецького аеропорту та самого міста Донецька. Всі повернулися. На жаль, за період 10-місячного нашого перебування там у нас ми маємо 9 загиблих. На превелику жаль.
На ротацію з постійним місцем дислокації в Ужгороді ці герої приїхали ненадовго. Вже за лічені місяці сьогодні щасливі та усміхнені військовики повернуться назад з непереборним бажанням звільнити рідну землю.